Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, двадцять три, один, одинадцять, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят п'ять, тридцять дев'ять, сорок чотири, сімдесят один, шістдесят один, двадцять три, шістнадцять, п'ятдесят три, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять вісім, сім, тридцять чотири, сімдесят вісім, дев'ять, одинадцять, шістдесят два, сорок два, тридцять три, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, п'ять, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, п'ять, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!